Доброго дня, з вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». В сьогоднішньому відео я вам покажу трошечки навіски МТЗовської. Розповім вам, які є взагалі різновиди між запчастинами, і трішечки поговоримо про виробників. На ринку України зараз є багато виробів виробників як Китаю, Прибалтика, Україна і Білорусь. Сьогодні вам покажу українського виробника Ромни, завод в Сумах знаходиться. І одна запчастинка буде оригінальна. Давайте почнемо з задньої частини трактора. Це у нас почне ось продольних тяг. Ось ця у нас Україна Ромни. Вона йде не кована, просто сама стандартна. І для порівняння є ось така ще Україна Дніпро. Але вона вже йде кована. Є ось такі ще гаєчки до цих ось продольних тяг. Є ось така сама стандартна, це китайська. Сама дешева, сама бюджетна. І є кована, більш якісна. Вона краще відслужить, відпрацює. Коштує, звичайно, трішечки дорожче від цієї. Пройдемось далі. Язики, кронштейн стяжок. Це буде Україна, Ромни. Він іде кований, точніше не кований, а литий варіант. Саме стандартний, бюджетний. В принципі, якби для багатьох робіт його хватає за глаза. Коштує він 280 гривень. Для порівняння є ще ось такий білоруський. Він іде кований. Ціна на такий кронштейн 720 гривень. Так, підемо далі. У нас тут стяжечки. Є два різновиди. Є ось такі. Ось такі. Самі стандартні, бюджетні. Вони йдуть литі для простих робот. Якщо для великих навантажень, то краще взяти ось такі ковані.
Виробництво Південмаш, Дніпро. Дуже якісні стяжки, в принципі, відгуки, по відгукам клієнтів, вони, в принципі, довольні. Це в нас 210 гривень буде коштувати стяжечка, а ця 600 гривень. По сергі, дивіться, є стандартна лита і є ось така. Більш посилений варіант. Не кований, але якісний, ніж цей. Також є ось такі проушини. В оригіналі проушина взагалі йде без різьби, але вона йде кована. Цей варіант йде литий. Якість на ось цих тягах вони йдуть просто під шплінт. Ціна на неї всього 70 гривень. Є кована, вона і дебеліша. Коштує всього-навсього з гаєчкою 305 гривень. Гайка теж їхнього виробництва, не китайська. Якщо ви хочете взяти якісні запчастини, то краще обирайте ковані запчастини. Тепер давайте поговоримо про продольні тяги. Тут у нас є, значить, литі. Вони завжди йдуть такі ось чорні. Необроблений метал, як ви бачите, тут є такі якби пори. Ну, це якби на якість не впливає, просто якби це обробка металу йде. І є ось такі ковані. Вони гарно покрашені, гарно оброблені. В принципі, по відгукам якби клієнта, одного, який купляв собі ковану тягу українську і ковану оригінальну білорусівську. У нас також ще можна їх замовити. Це якби під замовлення. Потрібно очікувати 2-3 дні і зможете забрати її вже. То по відгукам він би казав, що якісно ходить і ця українська, ну і, звісно, оригінальна білоруська. І немаловажно, ще є ось така чека. Але чека не дуже якісна, вона відкривається, закривається дуже от з руки дуже легко. На такий випадок ми вам пропонуємо взяти ось такі оригінальні совдеповські чека.
Є ось під такий шплінт, а є під кільце ще. Але чека дуже якісна. Вона так просто не закривається, як та. От мені вже зажувало перчатку. Чека йде кована. Якщо ця йде просто стандартна, якась лита, вона тонесенька, то ця і саме кільце товще. І сам оцей шплінт, чи як його так назвати правильно, він йде товще і кований. Чека така коштує орієнтовно 60 гривень, не пам'ятаю, уточнюйте у менеджера. Але якщо ви берете це весь набір, то краще додайте до цього всього набору і ще отаку чеку. І останнє, що у нас залишається, це поперечина в зборі з вилкою. Іде як одна така позиція, коштує 2990, виробництво Україна. Вона йде лита. Можна також ще замовити оригінальну, ціна буде вже за 4000. Для більшості роботи, в принципі, усім людям, така поперечина з вилкою підійде. Вона буде надійно вам служити, без нарікань. Вроді би то я вам все розповів. Якщо у вас є якісь питання, то залишайте їх під відео або телефонуйте нам, вас проконсультує по всьому менеджер. І в кінці хочу все ж таки зробити підсумок цього відео. Якщо у вас, в принципі, небагато навантажень на навіску, у вас небагато гектар землі, то вам підійдуть і ось такі самі простенькі запчастини литі. Вони йдуть не китайські, а українського виробника. Якщо у вас все ж таки нагрузка на навіску буде немаленька, гектар землі буде за 20, то краще розглянути ковані запчастини українського або білоруського виробника. На цьому у мене все. Всім дякую за вашу увагу. Гарного вам дня!